Серед хотілок Путін і далі наполягає на повній окупації Донбасу і Криму. Тобто він назвав ці моменти принциповими. Він не говорив про інші території, тобто з його вуст прозвучало щодо трьох територій. Е, виходить так, що у нас є план мирний на столі з різними варіаціями, але там територіальні питання дійсно були озвучені. Президент України кожного разу, він акцентує прямо на цьому, говорить, що ми не будемо відмовлятися від наших територій. Вони прописані в Конституцію, це наша земля, ми не збираємось нікому віддавати. Потім Віткофф і Кірілл Дмитрієв щось розмовляють, переконують один одного в тому, що можливо про щось домовитися, узгодити. Зрештою, в пресі план, в ньому російське викладення. Минає день, він у пресі, далі європейське викладення. І по суті, давайте будемо відвертими, ну там контрастні принципові речі в обох сторін. Ну і при цьому люди продовжують створювати ілюзію, а можливо дійсно реальні дії. Ну я маю на увазі Європа, США і Росія, що вони таки хочуть щось там підписувати. Ну, я думаю, буде справедливо, Андрію, якщо ми почнемо з вас. Андрій мені поза камерами сказав, що він дуже добре знає Кирила Дмитрієва, переговірника і довірну особу Путіна від Росії. Андрію, це все, що зараз відбувається, це блеф? Чи реально іде торгування чимось, на чому наполягає російська сторона, і що, по суті, можна виторгувати або юридично якимось чином <laughs> так закріпити ці території, наші території в цьому плані, що, що Росія буде змушена на це піти, інакше щось з боку США і Європи.
Тут розклад розділяється на дві позиції. Перше – це реальна реакція Трампа на те, що відбувається в процесі. По моїм відчуттям, це для нього там не перше, не друге і не десята задача. Тобто, з того, що я почув все на світі, почитав всі публікації, Віткофф прийшов до нього, каже, все, я зараз зроблю план, все круто, мир, дружба, жвачка. Я так бачу, що Віткофф працював чітко з Дмитрієвим, і Дмитрієв дуже толковий, дуже толковий чувак. Я його знаю двадцять років. Да?
А звідки ти його знаєш?
Е, цікавий процес. Я колись приймав участь в стартапі Дельтабанку, а він був спостерігачем від Пінчука в наглядовій раді, і він фізично був дуже впливовим членом наглядової ради на тему те, як має відбуватися. А в силу того, що це був стартап, тобто це був процес там узгодження, не знаю, там бренду, з керівників правління, концепції, купівлі, наприклад, портфелю Фокстрота, портфелю Домотехніки на той час. Тобто це, це був дуже глибокий процес, і це було спілкування, ну, такими сетами, ну, прям гарно знаю, ну, гарно.
Угу.
Тобто я тебе знаю там в десять разів менше, <laughs> ніж його, тому що я просто, ну, це фізично, коли ти проводиш з людиною часу, тому, е, ще раз, він дуже розумний, він дуже ушлий, він дуже чіткий, да, він дуже цупкий, тобто це людина, і ще плюс він вчився в Америці, в декількох університетах, відповідно, у нього непогані стосунки.
Угу. Ну, ти багато часу проводив з цією людиною. Я зрозуміла.
Єдине, що я сьогодні розповідав про це в сім'ї і кажу, я тільки не розумію, як він сімдесят п'ятого року він попав там в Стенфорд, в Єль, тобто в ці часи, коли я, це був просто екстра випадок, коли хтось один їхав туди і мав таку, таку освіту, взагалі це було неможливо.
Хм.
Тобто в мене, я вчився в математичному класі, в мене найкращий, найкращий мій однокласник, прям переможець всіх олімпіад по всім предметам, він не, не, не вчився в Стенфорді і в Єлі, ну просто в принципі, да, ми одного віку.
Угу.
Е, повертаючись до процесу, тобто він ідеальний чувак для того, щоб корумпувати е, людей, які замішані на грошах. Тобто моя, моє сприйняття таке, що е, Трамп розуміє, що якщо він зараз розрулить, у нього буде там право першої ночі в якісь там мегапроекти вступати сім'єю. Тобто це не, ну, у нас це там вважається суперкорупція, а для них все нормально. У них там сім'я, зять послав, ти, син, все вже всі, всі позаймали, і почався бізнес на п'ятдесят років. Тому з точки зору оцього процесу Дмитрієв ідеальний чувак, ідеальний з точки зору, да? Тепер, повертаючись до е, оцих два процеси, вони корелюються. І тобто цей прийшов, каже, все, а потім нам ще скинули всі прослушки, як вони всі розмовляли, про що вони говорили і чому вони так казали.
Угу.
Далі йдемо йдем до росіян. Ну, те, що я бачу, ну, реально, щоб е, витіснити нас е, з Краматорсько-слав'янської агломерації, у них підуть роки.
Угу.
Роки. І ще раз. Це великі міста, вони в Констахі десь там куперсаються на фоні підходів Старецька, да? Це Констаха велике місто, да? Покровськ вони засіли, далі ще Добрік, ще є Славянськ. Ну, тобто там територія, там ти їдеш, тобі треба, умовно кажучи, щоб проїхати по всій нашій території від вугла до вугла, тобі треба півтори години, ну так, валить по дорозі, валить швидко, да?
Угу. Угу.
Відповідно, це вони зацікавлені з точки зору, чому це так треба, чому вони на цьому наполягають. А фіксація Запорізько-Херсонського напрямку, ну ладно, хай ми там будемо стояти по Дніпру і будемо керувати цією історією.
Що стосується Запорізької АЕС, ну це для них жирна ідея, там п'ять терабайт, терават електроенергії, зараз ми їх розділимо навпіл, там щось вони там відпрацюють, щось там Америці підкинемо, і це буде так, ну те, що любить, я тут заробив, я тут зробив. Ну, в принципі, все, все ідеально лягає з точки зору, з точки зору їхнього, їхнього процесу. З точки зору нашого сприйняття, у нас є Конституція, крапка. У нас є Конституція, крапка. В Конституції написано чорним по білому, наша територія. Це так не працює. Конституційний суд, вони все там вже е, розкинули історію, то вони корумпували цей Конституційний суд, а тепер, вони, тепер у них вже не лізе корумпувати, тепер, тепер треба, щоб він ще підтвердив. Ну це нереально. І він думає, що якщо вони закидають нас шахедами, і ми там всі злякаємося, то всі побіжать і кажуть, все, ми відмовляємося від Донецької області.
Угу.
Ну це смішно, чесно кажучи. Я не знаю, скільки шахедів треба ще запустити, скільки їх має пролетіти, але в цілому я займаюся цим процесом і скажу, що там цифра ця go down сильно, так, сильно go down.
Угу.
Тому з точки зору, в принципі, зараз час працює на нас. От по шахедам це час працює на нас. З точки зору е, там е, Покровського напрямку, да, у нас там важка історія, да, у нас там якісь позиції не закриті, да, у нас є ці штурмові війська, які там то туди, то туди, вони щось там атакують, на, накати.
У нас там загроза оточення, Андрію.
Ні, дивіться, е, загроза оточення, як, в принципі, як логіка процесу, вона, звичайно, є, тому що вони цим займаються, да?
Угу.
Але з точки зору реалізації цієї загрози, ну, дивіться, як, а якщо ми вийдемо зараз, цеглина на, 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 на голову впаде, така є ймовірність?
Так.
Ну, у нас цегляний будинок, цеглина, чик по голові. У мене був такий начальник служби безпеки, да? Ну, все є ймовірність, але ну, ми працюємо над цим, да? Цього немає, там ситуація зафіксувалася, да, там Рубікон працює, да, це важко. <laughs> Але в цілому, щоб сказати, що там якось змінилася ситуація за час, ну, дивіться, я виїхав зі сто п'ятдесят п'ятої бригади в середині травня, як ми стояли в Шевченко, так вона і стоїть. Так це на півдні від Покровська, два кілометри. От на крайній будинок стаємо і бачимо, що там два кілометри, там Шевченко.
Угу.
Важка ситуація. Рідко можна поміняти. Домінація в повітрі, все, ну, важка ситуація, але не змінюється. А це значить що? А це значить, що вони там мінусують кожен день, ну там сто п'ятдесят-двісті чоловік, я вам гарантую.
Угу.
Да? Я розумію, що вони там зеків відправили, що там все не так, не, не, не так все, як, як, як ну, двісті в день, це тільки там. Доповідь закінчив.